Доброго вечора, шановне панство, пані та панове. Давно не розглядала рубрику «Думки на ніч». Вас не буду дивитися, не буду. Подивлюся ту людину, яка про вас думає на ніч. Хто про вас думає на ніч? Так? Ви думайте тільки про себе, нікого не привертайте. І ми зараз подивимось, хто про вас думає. І так, в яких енергіях знаходиться ця людина? Суд, десятка мечів, четвірка жезлів, паж мечів, паж жезлів. Це молода енергія, або ця людина молодша за вас. І тут е, говориться вже, знаєте, в картах вже якийсь імператор, імператор, який ця людина, вона може бути імператором, може показувати, одягати маску впевненості, контролю, людина, яка вперта, можливо, людина в статусі, можливо, людина знаходиться, ну, по імператору це чоловік, який або жінка, яка може бути перебувати в шлюбі, мати бізнес, може бути керівником, може бути військовим, до речі, і тут по, по сигніфікації цій людині я можу це теж зазначити. А, така, знаєте, дуже промовиста тут сигніфікація на людину, яку я тут виклала. Це не просто от людина про, вже виходить про думки. Тут людина, яка є якась внутрішня боротьба і трансформація пов'язана саме з вами. Ми ж дивимось про вас, хто про вас думає на ніч. І а, тут а, я хочу зазначити, що а, людина неспокійна, а людина неспокій в душі, на серці. Людина намагається йти далі. Але кожної ночі душа повертається саме до вас. Є жаль, є цікавість і невимовне бажання нового шансу. Це, знаєте, по суду це пробудження совісті. Суд і десятка мечів говорить про те, що у вас завершились ці відносини, у вас були відносини з цією людиною, яка про вас думає. І саме по пажам я можу сказати, що ця людина, яка хоче розпочати так, з вами якусь взаємодію, але це більше іде спостереження і навіть такі потрошечки є дії, але обережні дії. Душа людини з минулого, це згадує вас глибоко, навіть якщо намагається не думати про вас. Її чи його душа відчуває зв'язок, який не завершено. І може бути кармічно прив'язана до вас людина, або мати сильне почуття, що ви та або той, кого людина забути не може. Тут є і відчуття втрати, і ця людина пережила з вами кінець, або боїться цього назавжди, що все остаточно зруйновано. Є відчуття навіть такої поразки, жалю і каяття, навіть якщо людина вам не буде про це говорити. Є спостереження, якщо ви не знаєте, за вами спостерігають. Людина стежить за вами, можливо, через соцмережі, через знайомих або просто подумки, через сни, до речі. Їй дуже цікаво, що відбувається в вашому житті. Є імпульс написати або зателефонувати, вийти якось на зв'язок, але людина стримує себе, бо не впевнена, як ви відреагуєте. Що думає про вас ця людина на ніч? Дуже багато думає про вас, я можу так сказати, фортуна, смерть. Дуже багато про що думає, маг на дні колоді. Дивіться, це думки між ілюзіями і дуже багато думок, двадцять чотири на сім, можна сказати так, між болем і прийняття неминучого. Людина думає, що між вами все скінчено. Але в глибині людина все ж таки вірить в доленосність і що доля якось поверне, поверне колесо, щоб до вас можна було повернутися. Людина намагається відпустити, про, проте її ранить сам процес розриву. У вас тут прям ярко виражений розрив. Вночі людина згадує вас із болем і теплом, відчуттями, що кармічний поворот долі, просто неминучі якісь події відбулися. Хоче знати, як ви, що ви, з ким ви. Боїться, але це більше спог-, погляд, так, спостереження, але боїться зробити перший крок. Прагне спокою, але душа все ще тягнеться до вашої енергії, тому що людина може бути заплутаною, у людини дуже багато фантазій може бути на, на ваш рахунок, сумнівів, відчуття, що ви були по долі. Людина сприймає ваш зв'язок як фатальний, не просто так ви зустрілися один з одним. Усвідомлення завершення, і ще смерті шестірка мечів, це ж відпустити, спроба відійти, заспокоїтись, але от біль ця по трічки мечів, вона просто не дає спокою. Дуже по силі і по магу хочеться якось зробити щось, можливо, людина, коли вас згадує, вона відчуває, знаєте, що по, по магу? Що вона, ця людина, може повернутися до вас, коли він чи вона захоче. Тобто тут є впевненість, що цей розвиток подій, які відбуваються між вами зараз, він повинен бути. Але щоб повернутися, людина все зробить задля того, щоб з вами якось взаємодіяти або повернути цей фортуну, так, це колесо в, назад. І по карті сила, яка тут вийшла, це теж натяк на те, що людина десь себе стримує в чомусь, але їй дуже хочеться бути разом з вами, тому що тут у нас є туз кубків, який нам говорить про те, що людина розуміє, що почуття до вас є, і вони доволі такі яскраві. От така людина думала про вас на ніч. Дивлячись, і от такі думки у неї відбуваються відносно вас. І по цьому розкладу я можу сказати, що тут сумні думки, але людина розуміє, що вона зробила, напевно, якісь кроки і дії, які завершили ваші відносини. Хоча у людини є якісь такі роздуми щодо вас, Прийняття того, що є, і можливість повернутися, а також взаємодіяти. взаємодіяти. І тут думки постійні у цій людини. Чим би людина не займалася, вона постійно може про вас думати. І просто перед відпочинком людина залишається сам на сам, і у неї ці всі моменти, аспекти, вони загострюються. І тому можуть бути більш думок, і вони мають різноманітні фарби, які я вам тут розповідала.